Є місце, де кожен камінь зберігає пам'ять, і кожен студент творить майбутнє. Традиції, що творять майбутнє, це про нас.
Ми не просто даємо професію, ми навчаємо тих, хто буде ухвалювати рішення, формувати культуру, підтримувати людей. Ми інститут, який навчає впливати.
Ми навчаємось для того, щоб змінювати майбутнє країни ще з першого класу. Бути вчителем – це творити майбутнє нації.
Мистецтво тепер у кожному смартфоні. Ми розшифровуємо коди сучасної культури.
Мова – це наш щит, і ми вчимося тримати його гідно.
Коли людина втрачає опору, я знаю, як допомогти знайти її знову.
Коли інші мовчать, журналіст говорить: я вчуся бути голосом, який не зламати.
Комунікація – це сила, а ми вчимося нею керувати.
Громадське здоров'я – здоров'я майбутньої нації.
Ми створюємо спеціальності, що змінюють світ. Приєднуйся, якщо готовий бути частиною змін.
Почни свою історію з нас. Стань тією людиною, яка творить нову Україну.